На вулиці мінус один, навколо сніг. Чоловіки роблять дах одного із будинків у селі Новоселівка.
Важко, конечно.
С утра снег чистили <laughs> часа два, а теперь
Да, важко, конечно. Пока дали людям металл, дерево, почему так поздно и получилось, понимаете? Зати- Затянулось пока.
Криша здорова же.
И крыша ж двести восемьдесят квадратов, это дуже, дуже велика.
У будинку на два входи живе п'ять людей. Домівка постраждала від російських снарядів у березні. Стіни вціліли, але вибуховою хвилею і осколками пошкодило дах.
Страшне пережили і боїмося, і зараз боюся. Забула, якого числа. У п'ять часов утра ми були в підвалі, летіли бомби. Але самоліт летів перший. Я кажу, самоліт летить. І чую таку бух, упала бомба. Потім чую, розворачується самоліт, обратно бух, упала бомба. Ну, одинадцятого числа нас забрали у бомбоубіжище, ще була хата ціла. А вже, мабуть, шістнадцятого чи сімнадцятого отако почали вже бомбити, і хати погоріло, там Таню обстріляли, і, і наша тут все було побите, і фронтон, ну вже все ж було таке, криша побита.
шістнадцятого сімнадцятого почали бомбити. Вибуховою хвилею, да. І на той стороні в городах там рвали снаряди. Через той побило. Ну, окон же не було, двері там повилітали, все.
Родина виїжджала з Новоселівки, але повернулася на початку квітня.
Син, і внуки, і невістка приїхали третього числа а сюди вже апреля, бо тут же дощ пішов, і воно ж лило усе на хату, і давай вони ж вже брезентами, що тільки могли, целофаном забивали кришу, бо все пропало. Холодно і сиро ж усе мокре було в хаті, ж усе страшне, ні світу, ні газу, ні тепла, ні води, ж нічого не було.
Не.
Роботи на даху тривають третій тиждень. Щоб усе завершити, треба ще тижні зо два.
Я сьогодні вчора розстроїлася, що сніг пішов, думаю, обірветься, оте все, вони кажуть, ні. <laughs> А хто його знає?
Конечно, так намного, намного тяжелее, чем когда, когда тепло. Но когда жарко, то уже плохо. Все, что сняли, что было недобитое. Да, все разобрали, потому что побитое ж было, все, шифер сняли, двести листов, и все поменяли, дерево поменяли, все полностью.
Роблять дах лише зараз, бо не було грошей на будматеріали, розповідає Олег Коваленко.
Це хорошо, що допомогу нам виділили, так брали, там матеріал завозили. Я не знаю, откуда Красный Крест там или допомога ще.
На допомогу із ремонтом Олег покликав друзів.
Попросили, да, помогають. Трохи робимо, може. Ну, надо ж накрити на зиму, все одно надо. Ще впереди все, може бути. Тепер уже зроблять, так уже хоч не так буде страшно вже.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.